Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали!
Скільки днів курка висиджує яйця до вилуплення курчат? 27, 21, 30, 14. Правильна відповідь – 21 день. Скільки країн входить до Європейського Союзу? 25, 29, 27, 31. До Європейського Союзу входить 27 країн. Разом вони складають більшу частину європейського континенту. Скільки ніг у мухи? 8, 6, 10, 4. У мухи 6 ніг. Як і у всіх комах, у мухи 3 пари ніг, прикріплених до грудей. Скільки триває вагітність у корів? 9 місяців, 11 місяців, 14 місяців, 15 місяців. Вагітність у корів зазвичай триває 285 днів, що становить близько 9 місяців. Яке з цих міст батьківщина Казанови? Мілан, Неаполь, Флоренція, Венеція. Венеція. Казанова народився у Венеції у 1725 році. У якій країні заборонено бути товстим? США, Китай, Японія, Англія. Японія. Японці – одна з найбільш довгоживучих і струнких націй, яка практично не страждає на зайву вагу завдяки особливостям способу життя і харчування. У якій країні найбільше островів у світі? Швеція, Індонезія, Філіппіни, Канада.
Найбільше островів у світі у Швеції. У цій скандинавській країні налічується понад 267 тисяч островів. Хто був першим президентом США? Джордж Вашингтон, Джон Адам, Авраам Лінкольн, Томас Джеферсон. Першим президентом США став у 1789 році Джордж Вашингтон. Яка функція діафрагми? Травлення, дихання, серцебиття, фільтрація крові. Дихання. Основна функція діафрагми в організмі – участь в акті дихання. Яким приладом слухають серце? Тонометр, стетоскоп, термометр, електрокардіограф. Серце слухають за допомогою стетоскопа.